Доброго дня, любі семикласники! Теми 3, 4. Монгольська навала, Новгородська боярська республіка і Московське князівство. Пригадайте, які держави Центрально-Східної Європи зазнали навали монголів. Пункт 1. Монгольська навала. Далеко на схід від Європи, у степах на північ від Китаю, мешкали племена кочовиків-монголів. Європейці часто називали монголів татарами за назвою одного з племен, яке підкорили монголи. На початку XIII століття монгольські племена об'єднав під своєю владою правитель на ім'я Темуджин. Монголи проголосили його Чингісханом, Великим ханом. Чингісхан наказав усе доросле населення поділити на тумен 10 тисяч осіб, тисячі, сотні й десятки. Зазвичай десяток відповідав одній монгольській родині. Такий поділ зберігався як у мирний, так і у воєнний час. На чолі кожного загону, десятку, сотні тощо стояли командири, кращі воїни. Це дозволило Чингісхану створити могутнє військо, яке завоювало буквально півсвіту. Спочатку воно захопило Китай, після чого рушило на захід і швидко підкорило всю Центральну Азію та частину Месопотамії, у результаті дійшовши до берегів Каспійського моря. Завоювання продовжили сини та онуки Чингісхана. У 1236-1241 роках онук Чингісхану Бату, або ж Батий, вперше повів своє 40-тисячне військо у великий похід на захід. У 1237 році воно вийшло до кордонів Північно-Східної Русі. Монголи розграбували Владимиро-Суздальське князівство, вбили князя та його сім'ю. У верхній течії Оки монгольська орда несподівано наразилася на відчайдушний опір мешканців містечка Козельська. Зрештою, монголи захопили, як вони його назвали, зле місто і вирізали всіх його жителів. У 1239 році орда знову рушила в похід, тепер уже на південь, розоривши Чернігівське і Переяславське князівства. Взимку 1240 року монголи після облоги взяли і розграбували Київ. Після загарбання Києва Батий рушив далі на захід – Володимир, Галич та інші міста. Далі орда спустошила південь Польського королівства, Угорщину, Чехію, Сербію, Болгарію.
і вийшла до берегів Адріатичного моря. Після цього походу Батий повернувся у Прикаспійські степи. Там у 1242 році він заснував державу, яка називалась Золота Орда – Улус Джучі. Золота Орда була складовою частиною величезної Монгольської імперії, що простягалась від Тихого океану до Чорного моря. Від пограбованих земель монголи вимагали регулярної сплати данини, в іншому випадку погрожували новою навалою. Крім того, монгольські хани видавали дозволи на правління місцевим князям – ярлики. Лише той, хто мав ханський ярлик, міг уважатися законним правителем. Монгольська навала призвела до численних кривавих жертв, загибелі безлічі поселень, руйнації зв'язків між містами та країнами. Було втрачено не лише матеріальні цінності, а й секрети ремесла, порушено соціальну структуру різних народів, зруйновано традиційну систему управління. Пригадайте, що таке ярлик. Пункт 2. Пан Великий Новгород. На торговому шляху з варяг у греки виникло чимало торгових поселень, але жодне з них не досягло такого піднесення, як Новгород. Сучасники називали його Пан Великий Новгород. Новгородські землі охоплювали величезну територію від Балтійського моря на заході до Уральських гір на сході. Вже у 1044 році кам'яними стінами обнесли дитинець, центр міста, а не пізніше XII століття дерев'яними стінами на земляному валу оточили ціле місто. Новгород був для свого часу містом високої культури. Його вулиці вкривали дерев'яні настили, що постійно оновлювалися. Існували складні дренажні системи для відведення ґрунтових вод. Новгород був одним із міст у середньовічній Європі, де більшість населення була письменною. Відомо про більш як тисяч записок на шматках березової кори, так званих берестяних грамотах. На них робили ділові та побутові записи, навчали грамоті дітей, писали нотатки, заповіти, вірші, листи коханим, боргові розписки тощо. Новгородські бояри володіли землями, лісами, рибними угіддями, що давали їм хутра, мед, віск, рибу та інші продукти.
Бояри були дуже заможними, вони нерідко позичали гроші купцям. Також саме з бояр у Новгородській республіці обиралися вищі посадові особи. Багатими дарами новгородської землі торгували купці, що також відігравали вирішальну роль у житті міста. Зовнішня та внутрішня торгівля була основним джерелом багатства Новгорода. Саме в Новгороді раніше, ніж в інших містах Русі, з'явилися об'єднання купців, розвинулася система надавання кредитів і позик. Вищим органом влади в Новгороді було віче. До його складу входило 400-500 новгородців, бояр і найзаможніших купців. На Новгородському вічі обирали основних представників міської влади – посадника, тисяцького і владику, архієпископа. Вони разом з деякими іншими посадовцями та впливовими боярами утворювали окрему раду, яка традиційно займалася фінансами, була вищою судовою інстанцією, формувала зовнішню політику. Віче запрошувало до Новгорода князя. Князь був передусім головою військової дружини, яку приводив із собою. Новгородці могли прогнати князя, якщо вважали, що він погано їх захищає. Оскільки влада у Новгороді належала передусім боярам, то Новгород історики називають Боярською республікою. Вирішальне значення для визначення стосунків між новгородцями та їхнім князем мали події 1136 року, коли новгородці визнали князя Всеволода Мстиславовича, онука Володимира Мономаха, неспроможним захищати місто і прогнали його. Відтоді, у разі запрошення нового князя, із ним укладали спеціальну угоду – ряд. За цим договором князеві заборонялося втручатися у справи міського управління, несправедливо карати новгородців, змінювати посадових осіб і здобувати власність у новгородських землях. Князь остаточно перетворився на посадову особу, яка не мала вищої влади та була підпорядкована вічеві. Коли в Новгороді утвердилась республіканська форма правління. Основними ворогами та суперниками Новгорода були племена балтів, пруссів, угрофінів, Ганза, Тевтонський орден, а також Московське царство, яке, зрештою, його і здолало. Поміркуйте, за що Новгород міг суперничати з Ганзою. Пункт 3. Велике князівство Московське.
Через те, що монголи зруйнували, пограбували і знелюднили більшу частину Київської Русі, віднині політичний вплив здобули ті князівства, які найменше постраждали від монгольської навали. Одним з них було Московське князівство. Перша згадка про Москву датується 1147 роком. Вона розташовувалася серед лісів та осторонь тогочасних густо заселених територій, тому менше постраждала від нападів монголів. Саме слово «Москва» місцевою говіркою означає «болотиста місцевість». Самостійним Московське князівство стало у 70-х роках XIII століття. Спочатку до нього входили околиці Москви радіусом 40 кілометрів, але дуже швидко московські князі змогли здійснити територіальні надбання. Цьому сприяла слабкість сусідів, розорених монголами, а також гарні стосунки московських правителів з ханами Золотої Орди. Свого найбільшого територіального зростання Велике князівство Московське, ця назва вперше з'явилася у XIV столітті, досягло за правління Івана III 1462-1505 роки його правління. Його військо захопило і пограбувало давні міста-суперники Москви – Новгород і Твер. У 1492 році вічевий дзвін, символ незалежності міста, зняли і відвезли до Москви. Також Іван III перестав сплачувати данину монголам. На той час Золота Орда перебувала у занепаді, тому її хан не зміг нічого протиставити зміцнілому Великому князівству Московському. За правління Івана III Велике князівство Московське перетворилося на централізовану державу. Спочатку вдалося упорядкувати систему управління князівством. Видано єдину збірку законів – судебник, а також створено органи управління державою – прикази. Частина з них відповідала за функціонування княжого двору, а решта – за організацію влади на новоприєднаних землях. Дорадчим органом при царі була дума, зібрання бояр, аристократичної верхівки князівства. Іван III прагнув, аби його вважали кимось на зразок імператора Священної Римської імперії. У 1485 році він оголосив себе государем всія Русі.
Іван III одружився з родичкою візантійського імператора для того, аби довести, що віднині Москва є спадкоємницею Візантії, а тому центром східного християнства – православ'я. Щоб ще більше підсилити свої претензії, він присвоїв герб династії візантійських імператорів-палеологів – двоголового орла. Висновки. Монгольська навала середини XIII століття дуже вплинула на подальший розвиток руських князівств. У наступний період досягли піднесення ті з них, які монголи не розорили через їхню віддаленість. І Москва, і Новгород стояли посеред лісів та боліт. Новгород був торговельною аристократичною республікою, де справами міста завідувала верхівка з купців та бояр. Велике князівство Московське, навпаки, перетворилося на централізовану державу із сильною князівською владою. Визначну роль у цьому зіграло правління Івана III. Ми завершили цей параграф. Дякую вам за увагу, любі семикласники. Залишайтесь з Україною та з каналом Легко вчу. Підтримуйте нас своїми вподобайками, розподобайками, натискайте на дзвіночок, щоб знати про нові відео, які з'являються на каналі.